Ось от е, така етикеточка, в таких мішочках приходить цей обіход. Ось ми його розкриваємо. Тут дивіться, тут і тюль буде легка. Просто якість, ну, шикарна. Складай. Рушнички новенькі. Може воно від... А, це не рушник, це наматрасник. Класний, новенький. Це, мабуть, шторка на, на ванну може. Клади туди. А ну, так. Подивіться. А ну, нам надо этот, солнце закрывать. Свет падает. В общем, що можемо сказати? Обіход дуже потужний. Його зараз не знаю, може цей, може ще знайдемо лот. А так, розібрали весь. Все новеньке, все гарне. Все в чудовому стані. Давай далі. Ось тут щось і новеньке є. Так, я вибачаюсь, телефон. І тут нам дзвонить. Ну, подивіться, який. Туди його кидаємо і падає. Да, отак от. Майже вже весь мішочок, дивіться, там ще трошки чик-чик. В упаковках багато. Там дивіться, що ще в упаковках. Тут вон рушнички великі, новенькі. Ну, давай ще достань тут. Вообще супер. І там трошки ще новенького.